Що ви? Хлопці і дівчата. З жінкою працюємо. Парнички. Коли салат вже?
Не знаю, дней через 20, наверное, мінімум.
Скільки ми вже в той маркетоп будемо бігати? Цибульку те все.
Ще весна тільки почалась.
Це ось парнички, не то, що раніше, поки зіб'єш той гроб 2 на 2, поки натягаєш того кізяка. Тут не стрибає, буде поправляти. Так що все, відключилися від курей на грядку. Жінка з дивана зірвала. Каже, давай.
Весна прийшла, ростущий місяць.
Сусіди вже помідори посадили, нож ще немає. У нас же ж перегонки між сусідами. Хватить тобі мене знімати, пішли давай вже працювати, що-небудь робити.